Він почав говорити про оцю всю історію. Він ж, звісно, коментує оці всі випади з боку Трампа і реакцію на них Зеленського. Ну, тут ви бачите, я просто не люблю матюкатися, мені складно це все зачитати. Хто в режимі радіо, заходьте, почитайте. Друзі, ви всі, всі разом, може, ще поміряємось піструнами, я українською скажу. Я впевнений, що згідно опитування якоїсь соціологічної служби в Україні піструн Зеленського буде більше, ніж у Трампа. Типу, ха-ха-ха, дуже смішно, яка весела іронія, та ти що? Льоша, дуже смішний жарт, молодець. От, недовго він чекав і буквально досить швидко він вивалив наступний. Це взагалі вже просто от далі нікуди не лізе. І він запитує, що робити будемо, Володимир Олександрович? Типу там посилач чи обзивач, там, відповідно, так як він обзивав Путіна. Просто нагадаю, що США – ключовий наш союзник. Без США ми програємо у війні. Ви те, що відбувається, проблема Зеленського і його керування. Саме він загнав нас сюди, саме рішення Зеленського. Ось і все. Отак от він сказав. До чого ці всі коментарі взагалі були? От для чого це все писати? Льоша, ти забув, хто ти і звідки? Я, ну, чесне слово, ну як можна брати і забути? Там у нас є ще довге відео, яке ми не встигаємо показати. Це, я думаю, ви самі знайдете, там, де гражданська ініціатива за Одесу, за Януковича, називався такий от івент, який організував Льоша в Одесі, там, де він дуже сильно вимагав, щоб оранжевих вон із власті, і дуже захищав російську мову, там казав, що російська мова – це прямо капець як важливо для України. От, а потім, коли, знаєте, поперли просто регіоналів з України, вони тікали, не знали, яким чином в вантажівки свою готівку пхати. Він вирішив такий: ой, знаєте, я перевзуюся, оце відео ми вам покажемо. Отак от Льоша казав.
Вчерашние события в Киеве – это шок. В стране начинается гражданская война. Как в любом конфликте, в этом виноваты обе стороны. Но вина власти больше, просто потому что она власть. А после вчерашних событий руки у власти по локоть в крови. Я вступал в партию регионов в 2005 году, когда она была в оппозиции, и с ней связано почти 10 лет моей жизни. В партии много порядочных людей, но сегодня их голос не слышат. Я обращаюсь ко всем вам, не бойтесь. Сегодня страну ведут к катастрофе. И эту катастрофу почувствует каждый гражданин Украины, в каком бы регионе страны он ни жил. И потому я не могу оставаться во власти. Я принял решение выйти из партии регионов Украины и уйти с поста первого заместителя председателя Одесского областного совета. Сил и разума всем вам!
Насправді історія Олексія Гончаренка набагато цікавіша і багатогранніша, ніж здається на перший погляд. Хоча дуже приємно, що він в цей момент щипав себе за якусь частину тіла, щоб видати таке сумне обличчя. Ну, тому що, як правило, акторських здібностей у нього немає, тому політики, я це особисто з особистого досвіду знаю, вони хитрять, вони в цей момент себе пощіпують, щоб на обличчя. Біль, біль.
Ага.
Да, значить, да, або уявляють, що вони отримають мінімальну зарплату. Олексій Гончаренко насправді це вдалий приклад любові мами до сина, тому що його біографія взагалі не така весела була би, якби не його дуже вдалий шлюб його мами. Тому що він працював з 99-го року по 2001 на станції швидкої допомоги і намагався стати депутатом Одеської міської ради від партії «Зелених України» у 2001 році.
Так. Угу.
Програв і став працювати помічником депутата. Як він взлетів? Десь в період, я точно не пам'ятаю, тут я, тому що це особисте життя, я не люблю його досліджувати, десь в період з 2001 по 2004 його мама вдало вийшла заміж за пана Костусєва. Це колишній міський голова міста Одеси. Це калірований чиновник з радянських часів, який був в тому числі головою антимонопольного комітету, депутатом Верховної Ради, чиновником в Одесі від заступника голови міськвиконкомів, райвиконкомів та всієї історії. І цей Костусєв його підтягнув в партію «Союз», головою якої він став у 2005 році. Партія «Союз», ви погугліть, це абсолютно проросійська тема. Це члени російського блоку, так званого, між Україною і Росією, в кооперації в тому числі. Ба більше того, партія «Союз» при Костусєві була членом блоку Кучми, яка висувала Кучму тоді на другий термін.
Угу.
Розрив капітальний просто, тому всі знають в Одесі, це я ще раз кажу, калірований чиновник, який має величезний вплив в Одесі. І коли з партією «Союз» не вийшло, то Костусєв просто перескочив партію регіонів і став нардепом, і підтягнув Льошеньку Гончаренка під молодіжне крило партії регіонів міста Одеси, де він почав робити цю кар'єру. І коли партія регіонів все, ну очевидно, що папінька допоміг Льошеньки знайти новий політичний притулок. Тому я скажу, от хто в Одесі, хто з Одеси, напишіть вам нам в чат, ви ж не гірше мене знаєте, хто такий Костусєв. А далі Льоша Гончаренко, скільки раз через його дружину, а це навіть він в 16+ говорив, що в нього тесть в «Газпромі» працював, через його дружину почав...
От почекай, давай, не спіши. У нас є відео. Я думаю, що краще хай Льоша сам про це скаже. Відео 2010 рік, 16+. Мені дуже подобається цей шматочок, він просто феєричний.
Ні, це не 10-й рік.
<laughs> Давайте буде.
Це не 10-й рік, це пізніше.
Це 11 рік, декларація за 10 рік.
20-й, здається.
Так, перепрошую.
А справа в тому, що в тому році ми хотіли з дружиною купити будинок. І ми ці гроші позичили. Це все є офіційні. Що ви так на мене дивитесь?
Ви в інтерв'ю говорили, що ці гроші ви заробили, даючи консультації
Все це є. Слухайте, я є офіційні.
і надаючи консультації і займаючись консалтингом.
Є гроші, які я заробив, і це частина цих грошей, але, звичайно, не вся ця сума. Бо заробити всю цю суму консультаціями це неможливо. Більше того, після того моменту, як я ці гроші віддав, в мене ви можете прослідкувати всі мої декларації.
А хто декларував?
І, на жаль, в мене нема сьогодні, і в мене нема таких грошей ні сьогодні, ні вчора, ні позавчора.
Ну так, більше таких грошей не було у вас.
І до вас я зараз приїхав не в своєму Лексусі, можемо після передачі спуститись і подивитись, як я звідси поїду.
А хто може... А скільки вам позичили з цієї суми грошей?
Більшою частину.
Це скільки? Вам хтось позичив $500 000?
Більше.
Скільки?
Більше, ніж півмільйона. Ну,
600 тисяч доларів вам хтось позичив.
більше, ну, десь біля такої цифри, так.
700. 700 тисяч доларів вам хтось позичив.
Так, да.
Просто так. Хто?
Скільки?
700 тисяч доларів.
Хто?
Тесть.
А де він взяв?
А він працював в російському «Газпромі», ну як, в радянському. Не-не, так подождите секундочку, так вы расслабьтесь, с кем он работал?
Бобер видихає.
Он работал водителем.
Ні, я коли чую...
Он работал водителем. Так, ну ладно, давайте я помолчу тогда.
Зараз я вип'ю трохи.
Когда вы скажете мне, что я могу отвечать, я с удовольствием отвечу.
Ні, ви продовжуйте, нам вже.
700 тисяч
Так, он работал водителем.
Так от,
<laughs> Ну, це просто смішно.
я ж тобі кажу, просто дуже вдало, просто, ну, треба ж було щось. Так я завершу. От з історії з зв'язками там, і тата, який, як ви розумієте, партія «Союз» і партія регіонів, і, очевидно, тесть там має певні речі. Пам'ятаєте історію з піар-акцією, коли Гончаренка затримували в Москві?
Мгм.
Як його швидко відпустили? От скажіть, будь ласка, от будь-яку людину з проукраїнською позицією поїхати в Москву під час, уже ж була війна, поїхати в Москву, чудануть там щось на мітингу, потім тебе заберуть в відділок росіянської поліції, і там тебе через певний час відпускають. Як це так можливо? Я вам відкрию маленький секрет. Мені місцеві СБУшники в 23-му році розповідали, що я маю хизуватися своєю громадською діяльністю в місті Кривому Розі, тому що я, за їхню інформацією, якщо б росіяни зайшли в Кривий Ріг, я в топ-30 на розстріл одразу. А як Олексій, патріотичний Олексій Гончаренко, приїхавши в Москву, не просто там в ресторані чаю попить, а пам'ятаєте історію з його викраденням? Пам'ятаєте історію?
Та там купа історій.
Колись Льошу Гончаренка викрадали і якось різко його знайшли.
Да.
А як так сталося? Ще раз кажу, єдина ключова заслуга Олексія Гончаренка в тому, що його дуже любить його мама, яка дуже вдало вийшла заміж.
Ну, не тільки він, він теж молодець, бачите? <laughs> Він теж знайшов собі щось хороше. Так що, да, в принципі, ви все зрозуміли. Пам'ятайте, хто ким був і хто ким, під кого намагається маскуватися. Будьте свідомими, наші любі, наші кохані, неймовірні наші друзі. Пам'ятайте, що QR-коди працюють цілодобово, туди можна закидати щирика, можна закидати донат на авто для злих птахів. Не соромтеся, можете зробити це в будь-який час.